Друге жовтня, остерігайся тривоги і неспокою, бо на шляху до досконалості немає перешкоди й віти. Думаю моя, заглибся ніжно, ненасильно, своїм серцем у рани нашого Господа, цілковито довірся його новосердю і доброті. він ніколи тебе не покине. Не переставай, однак, міцно обіймати його святий Хрест. Молитва до ангела-хранителя, Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка. О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, ти є первородною Донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице, Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою благословенна Ти між жінками і благословенний плітвона твого, бо ти породила Христа, Спаса Висволителя душ наших. О милосердна управителька Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені. Таку необхідну ласку. Богородиця Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниця, вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, Скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних. Надії зневірних, і найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amen.